Народився двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в селищі міського типу Клевань один на Рівненщині. Мої батьки, слава Богу, живі. Батько працював в школі в С П Т У викладачем, мама лікарем в школі-інтернаті по місцю проживання. Закінчив політехнічний інститут по спеціальності інженер-механік, також Український інститут внутрішніх справ, спеціальність юрист. З дві тисячі другого року я служив у радянській армії в Ярмолинцях Хмельницькій області на посаді заступника.
дев'яносто другого, може, вісімдесят другого, дві тисячі другого припустимо.
вісімдесят другого, да. Я вибачаюсь, вісімдесят другого трошки. вісімдесят другого року по вісімдесят четвертий на посаді заступника командира роти по технічній частині військової частини нуль три п'ятсот сорок три. Так як, оскільки я завжди мріяв працювати в міліції, то була моя мрія. З вісімдесят п'ятого року, з п'ятнадцятого січня, я працював по дві тисячі четвертий рік на різних посадах в управлінні кримінального пошуку, зараз це управління оперативної служби, в тому числі з дев'яносто шостого року на посаді начальника управління. З дві тисячі четвертого року перейшов податково
Уточнююче запитання, де саме начальником управління ви працювали?
у Львові, у Львівській області.
Ну,
У Львівській області. Я ж сказав, у Львівській області весь час.
весь час, так?
Так, ні, з, з дві тисячі четвертого року, оскільки, прямо скажу, я відмовився виконувати накази по підготовці до президентських виборів дві тисячі четвертого року, то мене, мені навіть старшу опер не давали в Міністерстві внутрішніх справ. Через те я пішов служити в податкову міліцію і очолив управління з організації взаємодії податкової адміністрації у Івано-Франківській області. У дві тисячі п'ятому році в березні я вернувся знову на Львів в управління внутрішньої безпеки, очолював. В жовтні дві тисячі п'ятого року був призначений начальником управління М В С України в Рівненській області. З дві тисячі восьмого року працював по березень дві тисячі десятого року, працював першим заступником начальника управління Департаменту оперативно-технічних засобів і першим заступником начальника департаменту оперативної служби. Після президентських виборів написав рапорт і пішов зі служби. По відомим причинам.
До цього часу знаходився у відставці. По, по Майдану. Мій син особисто в Києві стояв на Майдані, я надавав фінансову допомогу і виконував завдання е, з Києва позиції по Рівненській області, по Львівській.
Е, питання партійності. Були членом Комуністичної партії?
Був членом Комуністичної партії, тому що в міліцію тоді не брали е, безпартійних. Так що всі тоді мусив бути членом Комуністичної партії.
Можна питання?
Так, прошу.
Як ви відноситесь до вбивства Сашка Білого на Рівненщині?
Ви знаєте, певне, що негативно. Життя людини то є святе, особливо коли життя людини переривається передчасно. Я взагалі не, ну, не сприймаю ці ситуації. І я співчуваю родині і близьким загиблим.
Чи не вважаєте, що працівники спецпідрозділу «Сокіл» і, зокрема, міністри, і всі ті люди, які віддавали наказ на ту людину, яку вбили, яка стояла на Майдані з нами плече в плече, мають піти у відставку?
Ви знаєте, я не був там, операцію не планував. Про ситуацію знаю з засобів масової інформації. Розумієте, я не можу зараз відповісти на це питання, тому що створена комісія. Членами комісії також є представники правого сектора, депутати Верховної Ради. Вони розберуться і дадуть оцінку. Я не маю права давати оцінку, тому що я не знаю деталей проведення операції. Ви розумієте?